Свій світогляд.
Цей випадок трапився 2010 року влітку, коли мій син Вадим та його троюрідний брат Женя поверталися з річки, то вони помітили сяйво на небі. Швидко почали фотографувати все на мобільні телефони, а потім злякалися. Прибігли додому. Щось таке було дивне, що хлопці навіть і то налякалися. Вони зразу почали показувати відеозйомку свою.
Але найцікавіше інше: на місці, де це все відбулося, вже наступного ранку люди побачили загадковий слід, немов там приземлився корабель НЛО.
Там є горб у нас, де залишилася поляна. І там бувало такий круг великий, трава не так росла, по кольору вона відрізнялася.
Це саме на тому місці, де бачили.
Ну, це саме там воно від річки, там горб, там воно поруч, де воно було.
Подібні загадкові витвори досить часто трапляються як у світі, так і в різних куточках України.
Тут ми бачимо місця можливого приземлення або місця можливих посадок ось таких об'єктів. Ось невідома формація утворення розмірами десь 31 метр із отвором посередині.
Дивіться далі.